Друзі, вітаю! Є результати перемовин в Стамбулі. І російська делегація, і наша делегація, Умеров та наші військові генерали вийшли до преси по окремості. Але зробили дуже схожі заяви, кожен дав по три пункти. Є деталі перемовин, які завершились <laughs> дуже швидко. Західна преса каже, що ми зупинили ці перемовини, коли росіяни почали вимагати чотири області плюс одну, пишуть деякі інсайдери. Хтось каже, що це Дніпропетровська, хтось каже, що це Сумська, типу як гуманітарна санітарна зона, як Путін називає. Українці це слухати не стали і сказали, все, треба це завершити. Але кілька пунктів все ж таки домовилися. А, Розповім і про стратегію росіян, і загалом, що це означає, що буде далі. Давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російську пропаганду. І ваша підписка – це якраз таки цеглинка в фундамент цієї боротьби. Поїхали. Делегації говорили кожен на своїй мові, і в прямому, і в переносному значенні. Якщо росіяни ініціювали ці переговори і замість переговірників прислали віслюків і думали, що там щось домовляться, то це не спрацювало. А різні мови були й по тому, що Путін хотів війни, хоче воювати, а Україна показала Трампу, що хоче миру. Зеленський разом із колегами, з Макроном, Мерцом і Стармером, прямо із Тірани, з Албанії, там зараз проходить європейський саміт, набрали Трампа і доповіли йому по ситуації. Зрозуміло, що Зеленському Умеров доповів одразу, тільки вийшов. От. Але е, позиції Трампа поки що не розголошують. Я думаю, що наша сторона має, це коаліція рішучих, доповіла, що відбулося, ну і чекають на тиск Трампа. Так? А Трамп вчинить так, як сам захоче, Трампом зараз ніхто не керує. І, можливо, ніхто й не керував. Але ми бачимо, що на різних мовах делегації говорили й на переговорах, хоч росіяни пропаганда дає інформацію, що ні, говорили на общепонятном языке. Це хотілося запитати, що англійська, китайська, я не знаю, іспанська. А, але насправді говорили кожен своєю мовою. Кожен м, говорив через перекладача, тому українці говорили українською красивою мовою, а росіяни, власне, тим нареччям, яке від нього залишилось. А російська делегація на чолі з Мединським вийшла до преси. От, а вони сказали, що а, обмін полоненими тисячу на тисячу, це співпадає якраз таки зі словами Рустема Умерова, причому Умеров вийшов раніше до преси, забрав на себе порядок денний. Переговори на рівні лідерів, сказав і Умеров, і Мединський. І от єдине, що Умеров сказав, працюємо над цим, а Мединський сказав, що взяли к сведению. А, ну і Мединський каже, що пропозицію, буде прописана детальна пропозиція обох сторін.
От, а, і, власне, Умеров в третьому сказав, що можливий другий раунд. Західна преса і турецька преса пишуть, що дійсно другий раунд можливий, делегації залишаються в Стамбулі, але ніхто й не підтверджує, будуть цей другий раунд зараз, пізніше немає. Ну і, власне, чи буде сама зустріч між президентами пізніше, теж цього немає. Трамп, сідаючи на літак, сказав, що готовий набрати Путіна, можливо, він так і зробить. От, це ще до того, як завершились переговори. Він спілкувався з журналістами, ну от, Air Force One, і каже, що телефонна розмова можлива в контексті потенційної зустрічі його та Путіна. Ми маємо зустрітися, ми з ним зустрінемося, заявив американський лідер. Я думаю, ми вирішимо це питання. Може й ні, але принаймні буде знання. І якщо ми не вирішимо, це буде дуже цікаво, каже Трамп. Ну, є певний елемент загадки, але дуже м'якої, явно без погрози. В Кремлі тим часом пресек Путіна Пєсков заявив, що зустріч між російським диктатором Путіним і президентом США Трампом є необхідною, зокрема для обговорення міжнародної ситуації та війни в Україні. Зустріч на найвищому рівні має бути ретельно підготовлена і результативна, адже їй завжди передують експертні переговори, консультації та тривала напруженість, напружена підготовка. Саме так ми бачимо цю ситуацію. Водночас така зустріч, безумовно, є необхідною як з огляду на двосторонні російсько-американські відносини, так і для серйозної розмови на найвищому рівні з міжнародним та регіональних питань, зокрема щодо війни в Україні, каже Пєсков. Пєсков підкреслив, на думку Кремля, необхідно якнайшвидше почати обговорення питань стратегічної стабільності на європейському континенті. При цьому зазначив, наразі говорити про відновлення партнерства з НАТО складно. Говорити про відновлення партнерства з НАТО в той час, коли Альянс фактично воює з Росією, де вони бачили там Альянс, незрозуміло, але каже, що бояться з ними почати працювати. Ну, от. А, ну і, власне, Блумберг одразу вийшов із матеріалом, каже, що Путін думає, що в нього карти на руках, але насправді він одержимий Україною і насправді не є таким сильним, як починає розповідати. Аналогічно казали і інші нам. Зокрема, те, що і французи це казали, і європейці, і Штати навіть, навіть Джей Ді Венс відсікав Путіну, що дивіться, друзі, ви хочете забрати кілометри, сотні кілометрів, а на полі бою досягаєте сантиметри.
І а, зараз вони кажуть, дайте нам чотири області, вийдіть з них. І ще п'яту. Зрозуміло, що українці це слухати не стали і завершили ці перемовини. Про це написав Sky News. А, буде цей другий раунд, не буде, але зараз можемо підвести підсумок. А, ось цей вихід з чотирьох областей, вони знову завишають ставку. Я думаю, що вони готуються до зустрічі на рівні президентів. Насправді знов виходять на той круг, коли Путін говорив, що давайте зустрічатися, і сам не приїхав. Ось цей час вони витратили на підготовку, а наш час витратили на те, що ми сиділи і слухали Мединського. А, насправді вони зависили ставку виходом з чотирьох областей, зараз пропишуть нові пропозиції і будуть намагатися зводити. Хоча теж Трамп, якщо не включить сильний тиск, ну це просто буде виглядати як трата часу і загравання з надією на мир. Але зазвичай росіяни перший тур перемовин, раунду використовують для завищення, потім намагаються трошки спустити. Те, що будуть спускати і готові про щось домовлятися, говорить момент, що тисяча на тисячу обміняють. Я вам говорив, що переговори йдуть по французькому плану і е, насправді вони запізнюються на кілька тижнів, підтвердження. Пам'ятаєте, я вам говорив, що мав бути великий обмін, але обміняли тільки двісті п'ятдесят. Так от, зараз обіцяють тисячу. Тисяча – це саме була та цифра, я просто не говорив з цифрами. От, щоб не, знаєте, інколи, коли мова йде про обміни, краще не говорити зайвого, навіть якщо знаєш. От, тому що це життя людей. От, наших людей. І <clears throat> зараз же це дві делегації заявили публічно, якщо відбудеться тисяча на тисячу, це буде місток спроби для перемовин. Теж поки що не прогнозуємо успішність, неуспішність, ніхто не знає. Ви бачите, що з росіянами а, говорити неможливо. Говорити можна з людьми, а це потвори. Тому зараз бачимо, що ось ця тисяча на тисячу спроба встановити місток. Ці переговори вважаємо технічними ні про що. Типовий російський хаос, три, трислойоний торт. В Анталії одні, в Анкарі другі, в Стамбулі треті. Росіяни це як вірус і нашестя. Типу ось ці за, зашестя саранчі просто всю Турцію окупували, але ні до чого так і не договорилися. Зустріч лідерів беруть к сведенню, наші кажуть, що готують, але Путін буде готуватися і з Зеленським по окремості, і з Трампом. Але є дуже велике питання, чи не дурачить Путін Трампа знову. Ось це дуже велике питання. Друге, що зараз з'явився ще один посередник, ще один майданчик. Папа Лев, мені дуже подобається ця його назва, Він справжній лев, і дуже схожий, що він може бути нашим папою. От, а для України він може бути дуже вигідним. Він каже, а давайте переговори робити в Ватикані. Про це пише Ла Стампа, італійська газета, типу, а давайте поговоримо в Ватикані. Я готовий бути переговірником. Ще один американець може бути переговірником, Папа Римський. От, і це не антиамериканський папа, не антиукраїнський папа, заходить насправді дуже цікаво. Також The Economist передає, що Росія заявила Мединский, мы не хотим войны, но готовы воевать год, два, три, столько, сколько потребуется. Мы воевали со Швецией двадцать один год, а вы сколько готовы воевать? Ну, насправді, з нами воюють зараз одинадцять, а якщо порахувати, то вже скоро буде і добрих кілька сотень років. А, тому, якщо вони думають, що вони можуть довго воювати, ми знаємо країну, яка може воювати більше, краще. І знаєте, що дуже важливо, не тільки своїм ресурсом. Ми будемо залучати весь світ. І ось ця спроба залякати, зрозуміло, що не призведе до страху Україні, але вона повинна призвести, якщо світ хоче миру, вона повинна призвести до того, щоб світ дав Україні ресурс. Я вам говорив, якою сьогодні мала бути б відповідь Урсули фон дер Ляєн. І вони повинні нам дати ресурс для того, щоб показати Путіну, що він не виграє. Заспокоюйся і сідай за стіл переговорів. Це зараз в тому числі може зробити Трамп. І в мене до вас зараз запитання. Росіяни на ось такій ноті завершують перший раунд цього нового кругу переговорів. Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви налаштованість, що хоча б на десять відсотків вони готові йти на мирову? Перше. Друге. Хто зараз в сильній позиції? Трамп чи Путін? Чи Путін дурачить Трампа і знову тягає його за ніс? Ну і третє, якою буде реакція Трампа? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.